Дитинство, юність, молодість – це цвіт душі, найкращі дні життя людини. І нині, у непрості часи для України, важливим таким є підтримка і підказка, цілюще мудре слово і Господня ласка. Ми допоможемо цим пагінням зміцнити, бо їм ще жити, жити й жити, щоб у майбутньому вони могли цвісти й давати наливні смачні плоди.
Ми молоді, а значить, сильні. Ми молоді душею вільні. Ми обираємо собі такі святині, які близькі землі, прекрасній Україні. Верба, тополя, мальви, хустка, хата, бандура, чорнобривці, рута м'ята, калина, хліб, рушник, криниця, колисанка. І диво з див – це наша неповторна вишиванка.
Нині модно собі лук у стилі підбирати, тобто пріоритети в одязі для себе визначати. Наш український вишиваний лук – це наше, своє, національне вбрання, це стан душі кожного молодого українця.
Наш український вишиваний лук – код генетичний мого народу.
Наш український вишиваний лук – більмо в оці руських ординців.
Наш український вишиваний лук – реліквії націй, обереги святі.
Наш український вишиваний лук – єднання у спільній меті.
Наш український вишиваний лук – це те, що показує нам шлях до батьків, до порогу.
Наш український вишиваний лук – крок до спільної перемоги.
І в день буяння весняного цвіту вдягають вишиванки всі, дорослі й діти, щоб предкам данину віддати, щоби красу національну передати, щоб вишиванки день відсвяткувати, щоб єдність нашу світу показати, які ми унікальні, неповторні, які ми самобутні та соборні, що ми цінуємо все українське, рідне і своє, що ми українці в світі так і є.
Ви знаєте, мені наснився сон пророчий серед страшної тої ночі, коли і села, і міста бомбили, а українці трималися щосили, неначе на Вкраїну на світанку Господь вдягнув велику вишиванку, і відлітали стріли й кулі ворогів, бо з нами Бог, він діток рідних захистив, бо вже ми настраждалися по вінця, бо ми народ, ми вільні люди, українці.
Україно, мамо, вишита світлице, дай із твого серця мудрості водиці, дай терпіння, розуму і сили, щоб тебе ми від біди закрили, зберегли, щоб для дітей своє коріння, щоб цвіло й буяло юне покоління.
Рідна вишиванка, береги народу, присвятимо ми усі тобі сьогодні одну. Це наше завзяття, наша суть, та захиснику дороги вишиванку світу.
Рідна, будь благословенна, квітів візерунки навіки сткали, вишиванко рідна, талісман священний рідної держави, рідної землі.
Одягаймо разом наші обереги, станьмо уєдино у народний стрій, щоб закрити серцем українське небо, щоб нам захистити герб і прапор свій.